Доброго дня, панове! Сьогодні будемо говорити про старий проект мікрофонного підсилювача, під який вже є плати, і я до сих пір його не зібрав. Чому? Тому що треба якось організувати цей процес. Насправді, цей прилад доволі дешевий по деталям. Тут усього кілька транзисторів і багато-багато резисторів. Тут, як бачите, є усього одна інтегральна мікросхема, це ніщо інше, як лінійний стабілізатор. Із цікавих зауважень, мабуть, все ж таки варто замінити роз'єм живлення на стандартний, а також це стосується роз'єму для під'єднання мікрофону. Як бачите, тут використовується трипіновий джек, який тут, мабуть, не зовсім потрібен. Тому що ця схема, вона чисто монофонічна. Якщо ми подивимось, як влаштований вхідний каскад, ми побачимо, що тут у нас є транзистор Q5, який працює у схемі в режимі А і навантажений резистором R19 з опором 470 омів. Тут у нас, як бачите, є резистор R20, який призначений для вирівняння потенціалів, і вихідний каскад навантажений через резистори R21 R22 на вхідні ланцюги звукової карти. А для чого ці резистори додаткові? Для зменшення паразитних шумів. І як бачите, я тут схемі я показав ось таке підключення. Тут у нас загальна точка. Ну, тут якби найбільше зосередження струмів саме знаходиться в цій точці. Тому варто під'єднувати ланцюг саме сюди. Тобто середню точку живлення під'єднати саме сюди. Про що насправді сьогодні хотів би поговорити, це про ось цей двохтранзисторний попередній підсилювач. Це насправді доволі популярна схема, вона застосовується багато де, зокрема, така схемотехніка використовується при побудові вузлів попереднього підсилення для магнітофонів. Цю схему часто можна там зустріти, саме ось таке включення транзисторів. Тут використовуються малошумлячі транзистори BS549. Це є аналог вітчизняного транзистора КТ3102. Тобто це є біполярний NPN-транзистор, перший з яких працює Перший з яких працює як вхідний, він, як бачите, тут він нагружений резистором з опором 22 кОм, і він має забезпечити мінімальний рівень шумів. Транзистор Q2 тут зазначений аналогічний, він працює як вихідний каскад. Тобто тут значно, значно менше підсилення, і він робить те, що він просто драйвить сигнал і все. Таким чином ми отримаємо ось такий вузол. Тут є зворотній зв'язок, який показаний ось цим резистором R7, який робить не що інше, як намагається компенсувати усі нелінійності, що були створені цими двома транзисторами. Про що насправді я хотів би окремо звернути увагу. Усі схеми, які я зустрічав, вони шунтуються, тобто резистор R10 зазвичай шунтується електролітичним конденсатором. Яке основне призначення цього вузла? Ось цього, це створення зміщення для задання режиму транзистора Q1. Відповідно, мабуть, не варто тут створювати додатковий зворотній зв'язок по змінному струмові. Відповідно, варто зашунтувати ось цей резистор R10 додатковим конденсатором. Але, як бачите, тут цього конденсатора немає. Насправді, я вважаю, що варто його додавати, тому що в моєму прототипі цього конденсатора також немає. Але в мене є дуже розумна книжка по звуковій схемотехніці, і там цей резистор, тобто там цей конденсатор є. Тому, мабуть, варто все ж таки його додати на цю схему. Якщо ми подивимось на друковану плату, то ми побачимо, що насправді тут місце для цього конденсатора є. Що тут можна зробити? Мабуть, все ж таки варто тут поставити, наприклад, танталові конденсатори, тому що електролітичні конденсатори на шляху звукового сигналу це є якби не дуже добра практика. А от тантал має працювати краще. З чим це пов'язано? Це пов'язано з хімією цих конденсаторів, а також пов'язано із їхньою внутрішньою будовою.
Тому що електролітичний конденсатор має і підвищену індуктивність, і він досить нелінійний насправді, цей прилад, тому що він якийсь такий дивний полярний. Що буде при використанні електролітичних конденсаторів, нічого доброго не буде. Тому що він може запросто додати паразитні гармоніки, наприклад, або створити інші проблеми. Мабуть, якщо його зашунтувати керамікою, яка бринчить, коли по ній стукаєш, мабуть, буде краще. Якщо поставити на шляху звукового сигналу, поставити ще й кераміку, буде ще краще. Особливо, коли це вхідні ланцюги звукового тракту, поставити кераміку, і ви коли будете легенько стукати по корпусу вашого приладу, ви це будете чути у наушниках. Це буде дуже класно. Тому, мабуть, тут варто застосувати щось інше. То я зробив, я насправді просто відмовився від цього <laughs> конденсатора, і все. Тому що це недобре використовувати такі. Ну це що буде? Нічого доброго не буде. Якщо поставити електроліт, поставити на шляху звукового тракту, на шляху звукового сигналу поставити електроліт і ще й зашунтити його кераміка, яка бринчить, тобто яке рішення може бути, мабуть, ніяке. Тому що якщо це просто якийсь перехідний конденсатор, наприклад, ось тут, можливо, нічого не станеться. А коли ми будемо ставити такі конденсатори там, де в нас зосередження напруг на якесь, яке ще до того всього ще й підсилюється, то, тобто, що я маю на увазі, якщо подивимося на ось цей вузол, який є що інший як вихідний каскад, тут у нас є диференційний підсилювач і є ось такий хитрий ланцюг. Якщо ми тут поставимо електролітичний конденсатор, буде просто біда. Тому що в нас тут високий коефіцієнт підсилення і висока швидкість роботи. Як бачите, тут немає взагалі ніяких додаткових конденсаторів додаткових, тому ця схема працює дуже швидко. Тому якщо ми тут поставимо якусь, наприклад, поставимо якийсь дивний конденсатор, він тут себе проявить у всій красі. Тому що робити? Нічого. Тут обов'язково має бути хороший плівковий конденсатор. Тут я, здається, додав, якщо зараз, давайте подивимося, тут, як бачите, я вже підібрав деталі, тут у нас конденсатор WIMA серії МКС-2. Тобто це хороші, якісні плівкові конденсатори. Тобто інакше бути не може. Значить, так, у мене щось, KiCad знову щось барахлить. А, о, працює. От, тому обов'язково має бути те, що потрібно. Тому, насправді, я от вагаюся, що мені робити ось цим вузлом. Я, як завжди, до цього відео не готувався, але ось ця схемотехніка на двох транзисторах є дуже-дуже популярне рішення. І насправді, в мене щодо прототипу, я теж говорю правду, але, мабуть, я його не покажу плату, я не покажу в кадр, тому що, по-перше, в мене немає для цього засобів, я можу просто показати це у вебку.
А по-друге, це просто, так би мовити, комок проводів. Але цій штуці дуже-дуже багато років. Тобто, мабуть, більше 10 років, і насправді в мене є відос на Фейсбуці, можна подивитися, як ця штука працює. Тобто я там просто голосом записую усе, що я думаю <coughs> про цей підсилювач. І там дійсно немає цього конденсатора. Тому конденсатор, ясна річ, повинен бути обов'язково ось тут, на мою думку. Але який його треба поставити, це велике питання. Тому що якщо тут поставити конденсатор, ну, якщо ми тут поставимо звичайний плівковий, він буде дуже великих розмірів. Якщо поставити, ну, плівковий можна? Можна. Можна поставити танталовий конденсатор, який має зовсім інші характеристики. Тобто він, мабуть, нормально у цій схемі працюватиме. Ну, я насправді на них і орієнтуюсь. Я хочу поставити ось в цьому місці, поставити все ж таки танталовий конденсатор, який, мабуть, нормально працюватиме, тому що він тих проблем не має, як електролітичні конденсатори. До речі, є ще окремий тип конденсаторів, які називаються... Тобто, є ще окремий тип конденсаторів, які називаються полімерними конденсаторами. Я, чесно кажучи, ніколи особливо з ними діла не мав, але, судячи з документації, єдине, чим вони відрізняються від електролітичних конденсаторів, це тим, що в них значно менше ESR, ну, близько, ну, десь в 2 рази. Я насправді вивчав тільки це питання з точки зору використання таких конденсаторів у блоках живлення. Тому що, на мій подив, конденсатори марки Habscon LZ, які я дуже широко використовую, вони мають ресурс усього 2000 годин. Це якось трішки замало, на мою думку. 2000 годин це 2,5 місяці роботи 24/7. Це мало якось. Тому насправді, що я думаю, мабуть, все ж таки варто підібрати якісь інші компоненти, які мають значно більший ресурс. Тому 2500 годин це занадто мало. Тому що можна з цим зробити? Мало що можна з цим зробити, тому що насправді треба, мабуть, щось інше підібрати. Тому що, ну, мабуть, все ж таки мається на увазі робота у важких режимах при високій температурі, наприклад, за 100 градусів. І тоді, можливо, він більше не пропрацює. Але, мабуть, насправді це дивно звучить, тому що зазвичай електроліти працюють роками. Да, навіть десятиліттями. Нічого з ними не стається, але все одно цифри є цифри, чомусь виробник зазначив саме такий ресурс.
Причому це не тільки Capxon, це і інші виробники, якщо подивитися, наприклад, Jamicon, наприклад, там приблизно ті самі цифри. Ну, насправді у лінійці конденсаторів Capxon є конденсатори, які мають значно більший ресурс, але, ясна річ, там відрізняється і електроліт, відрізняється і хімія самого діелектрика, мабуть, тому в них інші характеристики. Але ці конденсатори, здається, серія LE, в них значно більший ресурс, але у нас на ринку вони не зустрічаються. Тобто придбати в Україні, мабуть, їх неможливо. Тому що, скоріше за все, конденсатори Capxon все ж таки до нас заводяться якимось окремим постачальником, і вони на рівні з іншими конденсаторами продаються в наших магазинах. Тому що придбати специфічні конденсатори треба замовляти десь за кордоном хіба що. Можливо, є і щось інше на цьому ринку, але навіть просто що таке конденсатор Capxon? Це просто виробник конденсаторів. А чому у нас на ринку є LC? Тому що вони дуже дешеві і ну як дешеві, якщо взяти середнє значення по ринку, вони раза в 4 дорожчі, ніж звичайні конденсатори. Тому сказати, що вони сильно дешеві, ну я б не сказав, що вони сильно дешеві, раза в 4 не дорожчі. Да. Тому, що можна з цим зробити, мабуть, варто, дещо ми трішки відійшли від теми, мене цікавить саме ось цей каскад, насправді. Тому що я, насправді, потратив доволі багато часу, вивчаючи питання роботи цього вузла. І тому важливо все ж таки зробити правильний висновок. Якщо подивитися зараз на цю схему зараз, ми побачимо, що у нас є два транзистори, є, відповідно, в нас є нагрузочний резистор R9, тобто цей транзистор працює у режимі клас А, і є у ланцюгу емітера є додатковий резистор R10, який призначений для того, щоб генерувати, так мовити, тобто падіння напруги, що відбувається на резисторі R10, воно спрямоване у бік бази транзистора Q1. І коли у нас напруга достатня для того, щоб транзистор Q1 відкривався, він почне відкриватися і закриває транзистор Q2. Тобто, як бачите, транзистор Q2 фактично під'єднаний у схемі із загальним колектором, тобто він працює більше як повторювач. Ну, по змінному струму, зокрема. Тому важливо, щоб все ж таки ця схема вірно працювала. Тому що зараз у нас тут є що? У нас фактично подвійний зворотній зв'язок. У нас є зворотній зв'язок із колектора, який надходить до ланцюга емітера Q1, який також створює зміщення. Але цей резистор, він в основному працює по змінному струму, тобто він все ж таки робить те, що потрібно. Під час своєї роботи він урівноважує помилки, що виникають під час роботи ось цих двох транзисторів. Як ви всі знаєте, біполярний транзистор — це надзвичайно нелінійна штука, тому Використовувати біполярні транзистори для підсилення звуку, це треба ще добре вміти їх, так кажуть, налаштувати. Тому що сам по собі біполярний транзистор штука надзвичайно нелінійна. Тому добитися лінійності від біполярного транзистора можна тільки за рахунок зворотнього зв'язку і високої швидкості роботи. Ніяких інших шляхів немає. Тому що транзистор біполярний, він працює надзвичайно, він створює надзвичайно багато проблем під час підсилення сигналу. Якщо візьмете просто транзистор з общим емітером, йому на базу подасте сигнал, у кращому випадку ви будете мати усього відсотків з 10 реально лінійної характеристики, що можна використовувати для передачі аналогового сигналу. Усе решта це будуть дивні викривлення в обидві сторони. Тобто добитися лінійності від цього транзистора буде дуже-дуже складно. Тому зазвичай високоякісні схеми використовують все ж таки зворотній зв'язок. Саме від'ємний зворотній зв'язок — це коли у нас вхідний сигнал порівнюється з вихідним, і різниця подається, саме різниця подається на вхідний каскад. Саме так працює ось цей вузол, так само працює і ось цей вузол. Чому я так хвалю ось цей каскад? Тому що ця штука може дуже-дуже швидко працює. Тут хороші швидкісні транзистори, і тому тут лінійність буде десь до десятки МГц запросто. Тому я в цьому більше впевнений, тому тут стоять додаткові резистори для того, щоб не було генерації. Тому що дуже, дуже, дуже висока швидкість роботи, і це може призвести до генерації. Тобто, наприклад, на частотах, які перевищують, наприклад, сотні кілогерц. Тому важливо, щоб ця схема працювала так, як потрібно. Хоча, насправді, в моєму прототипі ніякої генерації немає, ця схема працює добре. Але якщо тут не буде додаткових резисторів, генерація запросто може з'явитися. Ось таке. Насправді я дуже негативно відношусь до будь-яких конденсаторів, що зустрічаються, тобто керамічні конденсатори, які зустрічаються для шунтування полоси пропускання звукового тракту, тому що це зазвичай призводить лише до генерації і до паразитних викидів. Тому нічого іншого статися не може. Тому важливо, щоб ваш звуковий тракт працював максимально швидко, якщо це потрібно. Тому що, як бачите, оці два каскади, вони обидва побудовані з використанням від'ємного зворотнього зв'язку, що, ясна річ, важлива складова цієї схемотехніки, тому що без глибокого зворотнього зв'язку від'ємного ми не зможемо отримати хорошу лінійність. Як бачите, напруга цього каскаду усього 8 вольтів, Обидві ці схеми живляться від 8 вольт, і тому важливо отримати максимальну лінійність для того, щоб забезпечити хорошу якість звуку. Отже, що я ще хотів сказати, як бачите, тут все ж таки є керамічний конденсатор, але він не працює у ланцюгу зворотнього зв'язку, він призначений лише для того, щоб згасити будь-які можливі наводки високочастотні, які можна надходити на вхід підсилювача. Тому тут стоїть додатковий конденсатор R2, саме який працює у парі з конденсатором S3, тобто це є частина RS ланцюга, який гасить будь-які високочастотні наводки на вході мікрофону, тобто на кабелі самого мікрофона. І, здається, я ще забув сказати саме про резистор R4. Один з підписників написав, що, можливо, варто додати додатковий RS-фільтр для живлення мікрофонного підсилювача, тобто для живлення самого мікрофону. Як ви розумієте, тут використовується саме конденсаторний мікрофон, який потребує так званого фантомного живлення. Тобто ось цей резистор R1 саме для цього і предназначений. Тобто цей резистор створює напругу для живлення конденсаторного мікрофону. Тобто саме через цей резистор живиться сам мікрофон. Хто не знає, як працює конденсаторний мікрофон, тобто сама його схемотехніка передбачає наявність додаткового живлення, і у самому мікрофоні також є додатковий мікрофонний підсилювач. Тобто насправді мікрофонний підсилювач, навіть ось те, що я говорив в нього, тут ще є додаткова мікросхема, яка живиться від ось цього ланцюга. І відповідно для роботи цієї мікросхеми, що знаходиться у мікрофону, безпосередньо у самому мікрофоні, також потрібне додаткове живлення. Відповідно, у нас тут не три каскади, а чотири каскади. Перший каскад знаходиться безпосередньо у вашому мікрофоні. Ось так це працює. Ну, насправді, я, мабуть, на цьому буду завершити сьогоднішнє відео, тому що я важливу думку доніс, тому чекаю від вас коментарів нижче під відео. На все добре, до побачення.